Всім привіт, з вами Владік, і сьогодні ми вам покажемо обзор гри Pottery.
І Володя.
Її можна скачати в Play Market, і це робіння глечиків. Коли ми скачали її, нас таке меню вибиває.
Взяли.
Треба зайти в саме останнє.
Треба натиснути. І во. Треба зробити отакий во глечик. Бачите? А ми вже маємо зробити отакий во. І во. Коли ви хочете це, ну, коли ви по-англійськи вмієте читати, прочитайте, і коли ви хочете виключити, то виключайте сюди на хрест.
Далі ви тиснете саме перше.
Угу. Бо в магазині, коли ви зробите один Угу.
Пізніше магазин. Якщо ви ведете пальцем вверх, то глечик йде вверх. Коли ви в ширину, то глечик збільшується.
А коли.
І отут теж так можна.
Так, і можна ось тако, і воно буде от тако рух. І от
Коли ви зробили свою роботу, і зменшувати можна отаку. Коли ви зробили свою роботу, тиснете в кутику нижньому правому.
натискай. І потім на ОК.
Тут йде загрузка.
Угу. Краще скачайте цю гру, вона дуже прикольна.
Ну, не дуже, є прикольніше.
Ну так.
Включаємо потім третє, і у нас є вже отакі малюнки.
Всі. Так що.
Тут їх треба, як ми говорили, їх треба купляти, так що у вас можуть бути не всі.
Угу.
Перше у нас беремо отакого, наприклад. Воно отакого малюється, просто треба натискати. Якщо хочете стерти, нажміть стирачку і той. Якщо вам ліньки стирати, можете закрасити.
І коли ви хочете, наприклад, візьмемо, в нас така голова.
Є ще малюнки.
І поставимо. Вона дуже придуже велика. Во, бачите, вона така прикольна. Якщо ви хочете включити краски, то вони самі останні.
Старовинна. Нижні, четверті.
Угу. І от тут.
Краска от можна брати любу і просто тако закрасити.
Угу.
Якщо ви хочете чорніше, потримайте трохи більше, воно стане чорніше.
А коли ви взяли і нечайно хочете тут, а закрасили оцього.
Можна стирати
Во.
малюнком за малюнком не можна прикрити краску. Краска, ну, малюнком я не знаю, чи можна прикрити, але краскою малюнок ні, не можна. От, коли ми все зробили, знову натискаємо в правому кутику нижньому, але перше нам треба нажати там, от якщо у вас включене, то треба нажати от два хрестик.
Гаразд.
Отак навіть. Натискайте от такого палець вверх.
Потім у нас. Угу. Окей.
І во, І ще раз.
І ще разок.
Воно ніби сфоткає, але це не фоткає. Я вже навіть всього раз пробував. Воно нічого не фоткає.
Так, от тут йде така загрузка, то скільки вам грошей дають. От бачите, нижньому там показує, скільки у вас грошей.
Воно вже дуже багато. Ми хоч би вчора скачали, а так багато вже дали.
Ну, це не важка гра. 149. Отако.
І о, Це наш
Просто нажміть пальці. Це був обзор ігри Pottery. Всім пока.